Якщо ти хочеш відволікти увагу преси від особистого життя, заведи собі собаку. Так, наприклад, зробив Сергій Лазарєв. Останнім часом на заміну світлин Лєри Кудрявцевої на твіттері артиста все частіше почали з'являтися фото його чотирилапої подруги. Її звати Дезі, на випадок, якщо ви не знаєте. І саме вона, ця собака, будить артиста о 8 ранку.
Сергей называет Украину своим вторым домом. Он даже начал осваивать украинский язык потихоньку. Например, он перепел с Ани Лорак песню «Океана Эльзы» «Без боя». ПОПконвеєр оказался на закрытом концерте артиста. Из-за повышенного внимания журналистов темы личной жизни Сережа отказался обсуждать. Нам пришлось поговорить о музыке, о подарках и о рэперах американских. Смотрим.
Весна — час подарунків. Мова не лише про квіти і цукерки, а й про Сергія Лазарєва. Минулого тижня живого співака отримали у подарунок півсотні щасливиць.
Живой звук, популярные песни, хорошее исполнение, плюс шампанское, ужин и в красивом ресторане с красивым видом.
На святкову вечерю з одним із найжаданіших співаків Росії вдалося потрапити далеко не всім. Вечір проходив в атмосфері повної інтимності, де кожна винуватиця свята могла доторкнутися до кумира.
Мне кажется, что это очень романтично и действительно для женщины, для любой, мне кажется, это было бы приятно получить.
Такий перформанс став несподіванкою і для самого Сергія.
Он будет необычным, в том числе и для меня, потому что обычно, в общем-то, это большие площадки, либо же такие большие сцены, где перемещаются и мои музыканты, и танцоры, и это в основном шоу.
Ті, кому не пощастило отримати Лазарєва у подарунок, зазначили, що співак дає виступ у камерній атмосфері, бо вже не здатен збирати великі зали. У самого Сергія, звісно, інша думка щодо цього. Незабаром він поїде у тур.
Безусловно, это один из этапов подготовки. Ну, как сказать, я не могу сказать, что это какая-то репетиция, нет, это ну, как концерт полноценный.
Також після дуету із Ті Пейном співак готується до підкорення світового шоу-бізу.
Дуэт с Ти-Пейном, безусловно, это некий шажочек вперед относительно какого-то европейского промоушена, американского промоушена и вообще движение в том направлении.
Що ж, поп-конвеєру залишається побажати Сергію Лазарєву попутного вітру в обраному напрямі. Симпатичних вихідців із бойсбендів жіноча аудиторія шанує скрізь.